О, трясця, це перевантаження. Радіація лякає.
Radiation is frightening, at least certain types of it are.
Принаймні деякі види.
I mean, my Geiger counter doesn't go off near my mobile phone or Wi-Fi router or my microwave.
Лічильник Гейгера не зашкалює біля телефону, Wi-Fi роутеру чи мікрохвильовки. Бо лічильник Гейгера вимірює тільки іонізуючу радіацію.
That's because a Geiger counter only measures ionizing radiation.
У ній достатньо енергії, щоб відірвати електрони від атома.
That is, radiation with enough energy to rip electrons from an atom.
І вона вимірюється у зівертах.
And it's measured in units called sieverts. If you're exposed to more than 2 sieverts all at once, you'll probably die shortly after that.
Якщо ви піддались впливу більше ніж 2 зівертів, то, скоріш за все, ви помрете. Але ми постійно піддаємось низькому рівню іонізуючого випромінювання.
But we're exposed to low levels of ionizing radiation all the time. Bananas, for example, are rich in potassium, and some of that potassium is naturally radioactive.
Наприклад, банани багаті на калій, а частина з цього калію природньо радіоактивна.
So when you eat a banana, you're actually exposed to about 0.1 microsieverts of radiation.
Тож, коли ви їсте банан, насправді ви отримуєте близько 0,1 мікрозіверта радіації. Це 1 десятимільйонна зіверта.
That's 1 in 10 million microsieverts.
Давайте використаємо банан для масштабування доз радіації, оскільки люди їдять банани і також стають радіоактивними.
Let's use a banana for scale of radiation doses. You know, since people eat bananas, we become radioactive too. So you're also exposed to more radiation if you sleep next to someone than if you sleep alone.
Також ви отримуєте більше радіації, якщо спите разом з кимось, ніж на самоті. Але я б не турбувався через це, оскільки ця доза не суттєва у порівнянні з природнім радіаційним фоном Землі, іонізуюче випромінювання, яке надходить від ґрунту, каміння, повітря та навіть з космосу.
But I wouldn't worry about that, because that dose is insignificant compared to the natural background radiation of Earth. It's ionizing radiation coming out of the soil and the rocks and the air and even from space.
Рівень радіації тут у Сіднеї близько 15 сотих мікрозівертів на годину, і це приблизно середній показник по планеті.
The level of radiation here in Sydney is about 0.15 microsieverts per hour. And that's about average globally. The level's usually between 0.1 and 0.2 microsieverts per hour.
Рівень радіації зазвичай коливається від 1 до 0,2 мікрозівертів.
But there are places with significantly higher levels.
Але існують місця з більшим рівнем радіації. Хто на Землі отримує максимальні дози іонізуючого випромінювання?
So who on Earth do you think receives the maximum dose of ionizing radiation?
Відповімо на це запитання, відвідавши найбільш радіоактивні місця на Землі.
Let's answer that question by going to the most radioactive places on Earth. Some places you expect to have high levels of radiation might surprise you.
Деякі місця, що мають високий рівень радіації, можуть здивувати вас. Я знаходжусь у Хіросімі, і це меморіал миру.
I'm in Hiroshima, and that is the Peace Monument. It was about 600 meters above that monument where the world's first nuclear bomb was detonated over its city.
На висоті близько 600 метрів над цим меморіалом відбувся перший вибух ядерної бомби над містом.
It was detonated there to have maximum destructive impact.
Вона була підірвана там, аби завдати максимального руйнування, і рівень радіації сьогодні, майже 70 років по тому, лише 0,3 мікрозіверта на годину.
And the level of radiation today, almost 70 years later, is only 0.3 microsieverts per hour.
Зараз я збираюсь зайти у ліфт, і ми збираємось спуститись у шахту. Це стара уранова шахта. Це шахта, де було відкрито уран. Це також те місце, звідки Марія Кюрі отримувала свій дослідницький матеріал. 1,7 мікрозіверта на годину – це майже у 10 разів більше природного фону, який ви отримуєте. На сьогодні більшість урану була вивезена, але у цій стіні все ще є маленький шматочок, і ви можете побачити під ультрафіолетовим світлом, що він флуоресціює. Гляньте на це! Флуоресцентна уранова руда.
Це лабораторія Марії Кюрі. Вона отримала дві Нобелівські премії, одну з фізики, а іншу з хімії. Вона проводила більшість своєї роботи тут. А це її офіс. Вона сиділа прямо тут. Очевидно, тут існує кілька місць, які все ще радіоактивні. Одним з них є ця дверна ручка. Що ж, показник піднімається не набагато. Але це у 10 разів більше фону. Так. Більше, ніж у 10. А другим місцем є спинка її стільця. Ви все ще можете виявити альфа-частинки, які виходять прямо з цієї точки. Зрозуміло, що після роботи у лабораторії вона підходила, відкривала двері, залишаючи сліди радію тут, а потім йшла та відсувала свій стілець. Вітаю у Нью-Мексико! Це місце випробування бомби Триніті, першої у світі підірваної ядерної бомби. Прямо тут, у цій точці. Уся ця місцевість була випарована. Фактично, бомбою було вивільнено так багато тепла, що вона перетворила увесь пісок у пустелі на це зелене скло. І ви все ще можете знайти його тут. Цей мінерал назвали на честь випробування. Він називається тринітит. Так, це єдине місце на землі, де було зроблено подібне. Рівень радіації тут близько 0,8 мікрозіверти на годину.
The level of radiation here is about 0.8 microsieverts an hour.
Тринітит сам по собі трохи більш радіоактивний.
Trinitite itself is a little bit more radioactive.
Я отримую від нього показники у 2-3 мікрозіверти на годину.
I've got readings of 2 or 3 microsieverts an hour off of that.
Яке місце має вищі показники радіації, ніж будь-де, де ми були?
Now, which place has higher levels of radiation than anywhere we've seen so far? The answer is an airplane.
Відповідь – це літак. Ви знали, що чим вище ви піднімаєтесь, тим менше атмосфери залишається над вами, щоб захистити вас від космічних променів.
You know, as you gain altitude, there's less atmosphere above you to shield you from cosmic rays. So the level of radiation inside the plane can go up to 0.5 microsieverts per hour at 15,000 feet, up to 1 microsievert per hour at 23,000 feet, over 2 microsieverts per hour at 33,000 feet, and over 3 microsieverts per hour at even higher altitudes and towards the poles.
Рівень радіації всередині літака може зрости до пів мікрозіверта на висоті 5,5 км, до 1 мікрозіверта на висоті 7 км, більше 2 мікрозівертів на висоті 9 км та більше 3 мікрозівертів на більших висотах і ближче до полюсів.
That is Chernobyl's nuclear reactor number 4.
Це Чорнобильський ядерний реактор номер 4. Він вибухнув 26 квітня 1986 року.
It melted down on April 26, 1986. So what happened is so much heat was generated inside that reactor that basically bombed spreading radioactive isotopes throughout this whole surrounding area over into Europe, and that is why we can still detect contamination here today.
Через людську недбалість під час випробувань відбулись два теплові вибухи, які фактично знесли дах, розносячи радіоактивні ізотопи усією територією та далі у Європу. Саме тому ми й сьогодні можемо виявити тут забруднення. Прямо зараз показник сягає близько 5 мікрозівертів на годину.
So right now it's reading around 5 microsieverts an hour. If I stand here for 1 hour, my body would receive a similar dose to what you receive when you get an So this is not a huge amount of radiation.
Якщо я простою тут годину, моє тіло отримає аналогічну дозу радіації, яку можна отримати при рентгені зубів. Тож це невелика кількість радіації, і одна з причин того, чому радіаційний рівень не такий високий, тому що декілька метрів верхнього шару ґрунту було знято з цієї місцевості і потім десь поховано.
And one of the reasons radiation level is not too high is because they actually removed meters worth of topsoil from this whole area, and then they dumped it somewhere, and that's why we can stand here.
Ось чому ми можемо стояти тут.
Зараз ми їдемо у зону відчуження Фукусіми. Я просто дивлюсь, як показник на моєму лічильнику Гейгера зростає, чим ближче ми наближаємось до зони. Бачите ці чорні пакети на узбіччі? Японці зараз роблять якраз те саме, що робили українці у Чорнобилі. Збирають ґрунт метр за метром. Маска – це, напевно, занадто. Вона зупиняє радіоактивний пил і не дає потрапити у легені. Це точно одне з найбільш радіоактивних місць, де я колись бував, хоча викиди радіоактивної речовини були менші, ніж у Чорнобилі, близько 10%. Але через те, що вони набагато свіжіші, усього 3 роки після аварії, набагато менше радіації спало. Тож я отримую показники на рівні 5-10 мікрозівертів на годину. Тому, гадаю, нам не варто залишатись тут надовго. Я збираюсь увійти в лікарню у Прип'яті. Це та лікарня, куди забирали рятувальників після того, як вони боролись із пожежею на Чорнобильській станції. І у підвалі цієї будівлі вони залишали увесь одяг. Як тільки вони зрозуміли, що він був надзвичайно забруднений, вони просто закинули його сюди.
That shoe? 80.
Ви можете побачити, тут величезна купа їхнього знаряддя. Прямо за дверима я отримую 500 мікрозівертів на годину. Прямо за дверима. 1500 мікрозівертів на годину. Якщо ми залишимось тут на декілька годин, то отримаємо річну дозу фонового випромінювання. Цей підвал був найбільш радіоактивним місцем, яке я відвідав.
That basement was the most radioactive place I visited, and it's one of the most radioactive places on Earth.
Це найбільш радіоактивне місце на землі. Якби я залишився там на одну годину, то отримав би 2000 мікрозівертів.
If I had stayed down there for 1 hour, I would have received 2,000 microsieverts. That's a year's worth of natural background radiation.
Це роки природного фонового випромінювання.
Every yellow pixel here represents a banana.
Кожен жовтий піксель тут представляє банан. Це має виглядати як доволі великий показник, але подумайте над тим, що під час томографії пацієнт отримує близько 7000 мікрозівертів.
Now that might seem like a lot, but consider that in a CT scan, a patient receives about 7,000 microsieverts. That's 3 years worth of natural background radiation.
Це трирічне природне фонове випромінювання.
It's been estimated that people living around Fukushima will receive an additional 10,000 microsieverts over their lifetime due to the nuclear power disaster.
Люди, які живуть біля Фукусіми, отримують додаткові 10 тисяч мікрозівертів за своє життя через наслідки ядерної катастрофи.
For comparison, U.S.
Для порівняння, американські працівники на АЕС обмежені показником у 50 тисяч мікрозівертів на рік, але це менше, ніж в іншій професії.
radiation workers are limited to a maximum of 50,000 microsieverts per year. That's less than another occupation.
Астронавт.
An astronaut on the space station for 6 months will receive about 80,000 microsieverts worth of radiation.
Астронавт на космічній станції отримає близько 80 тисяч мікрозівертів за 6 місяців. Але навіть не вони отримують найбільший рівень випромінювання.
But not even they are exposed to the highest levels of ionizing radiation. So you know what the answer is?
Здогадаєтесь, хто?
The answer is a smoker's lungs.
Відповідь – легені курця.
A smoker's lungs, on average, receive 160,000 microsieverts worth of radiation every year.
Легені курця в середньому отримують 160 тисяч мікрозівертів радіації щороку. Усе це через радіоактивний полоній та свинець, що знаходиться у тютюні, який вони курять.
That's due to radioactive polonium and radioactive lead in the tobacco that they're smoking.
Вони піддаються впливу не тільки канцерогенів та токсинів, а також отримують високі дози радіації.
So not only are they exposed to carcinogens and toxins, they also receive very high levels of radiation.
Тож не люди у Фукусімі чи Чорнобилі, або працівники атомних станцій, навіть не астронавти, які отримують величезні дози.
So it's not people of Fukushima or Chernobyl or radiation workers or even astronauts who receive the highest doses of ionizing radiation.
Ця честь випадає на звичайного курця.
That honor goes to your ordinary smoker.
Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити коментар і поділитись цим відео з друзями. І за можливості підтримайте проєкт «Мова» фінансово.